Вітаю всіх у реформатському мисленні. Знаєте, сьогодні ми візьмемося за щось справді особливе, за класичну проповідь Чарльза Сперджена. Будемо розбиратися в тому, що він вважав, ну, буквально найвищою формою мудрості, а саме мудрістю здобуття душ. Що ж, давайте починати.
І от Сперджен бере за основу саме цей вірш, здавалося б, просте твердження, так? Але насправді воно неймовірно глибоке. Це не просто якась красива цитата, ні. Це, по суті, фундамент, на якому він зводить усю свою аргументацію. Він хоче довести, що ця мудрість, вона вища за будь-що земне. Отже, що нас чекає в цьому розборі? По-перше, ми спробуємо зрозуміти, чому Сперджен був настільки переконаний, що це найвища мудрість. По-друге, ми розкопаємо, що ж насправді криється за цим словом «здобувати душу». І, мабуть, найголовніше, ми подивимося на цілком практичні поради, які доступні кожному, абсолютно кожному віруючому, хто хоче долучитися до цієї, без перебільшення, великої справи.
Ну що ж, переходимо до першої великої теми. І тут Сперджен, знаєте, робить таку заяву, ну, дуже сміливу, про те, що ж таке справжня мудрість. І я думаю, вона може багатьох здивувати.
Тільки вдумайтеся, Сперджен ставить людину, що здобуває душі, вище за, здавалося б, найповажніші професії у світі. Він каже, що мудрість цієї людини більша за мудрість фінансиста, державного діяча, філософа чи навіть поета. Не їх, а саме того, хто просто приводить людей до Христа. Ось кого він називає по-справжньому мудрим.
Але чому так? І яка логіка? Сперджен дає чотири, я б сказав, залізобетонні причини. Перша. Ця справа стосується безсмертних душ. Уявіть душ, які існуватимуть довше, ніж зірки на небі. Друга – це просто найвищий спосіб прославити Бога. Третя – це найбільше благо, яке одна людина може зробити для іншої. Ну і четверта, така, знаєте, дуже особиста. Це приносить просто неймовірне, невимовне щастя. І тут, на землі, і у вічності.
Добре, ми говоримо про мудрість. Але щоб її зрозуміти, треба спершу розібратися, а що ж це взагалі таке – здобувати душу. І тут Сперджен одразу ж ставить такий, знаєте, попереджувальний знак. Він каже, це не про маніпуляцію, це не про якісь релігійні трюки. Він проводить дуже, дуже чітку межу між справжнім служінням і, ну, відвертою фальшивкою. Ну, це ж Сперджен, він ніколи не добирає слів, правда ж? Подивіться, як жорстко він протиставляє ці дві речі. З одного боку, справжнє здобуття душ, яке він називає божественним дивом, що вимагає Божої благодаті. А з іншого – те, що він без вагань називає релігійним шахрайством. Усі ці фокуси, пусті церемонії і сама ідея, ніби спасіння – це результат якихось ритуалів, а не справжнього, глибокого навернення серця, все це він просто відкидає.
І щоб ми краще зрозуміли, що ж це за справжнє здобуття душ, Сперджен дає нам чотири дуже яскраві метафори. Почнемо з першої. Перший образ – це воїн.
І ця метафора, знаєте, чудово показує, що це стратегічна робота. Це не якась випадкова атака, це скоріше спланована облога міста. Воїн постійно шукає вказівок у свого головнокомандувача, у Христа. Він мудрий, знає, коли підняти білий прапор любові, коли чорний прапор попередження, а коли червоний прапор, що говорить про жахливі наслідки гріха. І кінцева мета яка – взяти штурмом головну фортецю, серце людини, і встановити там прапор Христа.
Але це ще не все. Картина не буде повною без наступної метафори. Вона доповнює попередню і показує нам інший бік цієї боротьби. Отже, другий образ – це борець.
І в чому тут різниця? Якщо воїн може діяти на відстані, то борець – це про близький контакт. Це про особисту, дуже інтенсивну боротьбу. Людина, що здобуває душі, буквально вступає в сутичку з упередженнями, з любов'ю до гріха, з невірою, з гординею. Це така, знаєте, виснажлива боротьба, в якій треба стояти до кінця, поки влада гріха не буде зламана.
Та Сперджен не хоче, щоб ми думали лише про конфлікт і боротьбу. Тому третя метафора, яку, до речі, він сам вважав найточнішою, кардинально змінює всю атмосферу. Це образ закоханого.
Так, він дослівно каже, що ця ілюстрація ближча до істини, ніж будь-яка інша. І чому? Тому що тут головна зброя – це не сила, це любов. Серця здобувають не війною, а співчуттям, милосердям, щирими, тривожними благаннями. І Сперджен тут наголошує, для цієї справи потрібне ніжне серце, душа сповнена, ну, доброти. І це, каже він, і є головна кваліфікація.
І нарешті четверта метафора. Вона, можна сказати, найближча до тексту, бо походить безпосередньо з єврейського оригіналу приповістей. І це образ рибалки.
Річ у тім, що в івриті цей вислів звучить буквально як «той, хто ловить душі». І це одразу викликає асоціацію з рибалкою, правда? Той, хто здобуває душі, як і рибалка, мусить мати правильні приманки, сіті, наживку, все, щоб привабити і зловити. Це вимагає і майстерності, і мудрості, і, знову ж таки, щирого співчуття. І що цікаво, Сперджен зауважує, успіх тут залежить не так від красномовства чи дорогих снастей, як від простої мови і гарячого серця.
Гаразд. Ми розібралися з тим, що таке здобуття душ, подивившись на ці метафори. Тепер найцікавіше – а як це робити? І тут Сперджен робить дуже важливий акцент. Ця величезна праця, вона не тільки для пасторів чи проповідників. Ні. Вона для кожного, абсолютно кожного віруючого.
І він пропонує шість таких, знаєте, шляхів. І вони напрочуд практичні, доступні абсолютно всім. Ось дивіться. Перше, просто запрошуйте людей послухати слово, сусідів, друзів, це ж елементарно. Друге, говоріть особисто. Після служіння, на вулиці, знайдіть момент. Третє, пишіть листи. Зараз це можуть бути і повідомлення, тим, хто далеко. Четверте, живіть Євангелієм. Ваше життя – це вже потужна проповідь. П'яте, опануйте молитву за інших. Ідіть спочатку до Бога за людей, а потім до людей від Бога. І шосте, дуже важливе, очікуйте, що люди навертатимуться. Свідчіть з вірою, що Бог буде діяти.
І ось ми підходимо до фіналу цього розбору. Сперджен завершує свою проповідь, і це не просто черговий заклик до дії. Ні, він закінчує її одним, але таким пронизливим і дуже особистим питанням. Питанням, яке, по суті, є фундаментом для всього, про що ми говорили.
Він каже: стоп, перш ніж бігти і здобувати душі інших, треба подивитися всередину себе. І він ставить це одне єдине, але абсолютно ключове запитання. Це, так би мовити, точка відліку для будь-якого служіння.
І питання звучить так. А чи здобута ваша власна душа? Потужно, правда? Сперджен залишає нас із цим. Бо ж логіка проста. Неможливо дати комусь те, чого не маєш сам. Перш ніж стати мудрим у здобутті душ для Христа, треба переконатися у власному спасінні. І це питання, поставлене так давно, залишається, мабуть, найактуальнішим і для кожного з нас сьогодні.